Вже декілька днів всі медіа без виключень говорять про дискваліфікацію Владислава Гераскевича. Фото його шолома із світлинами українських спортсменів, чиї життя забрала Росія, облетіло провідні світові ЗМІ. Історія гучна, максимальна, максимально емоційна і резонансна. Соцмережі киплять так, що зриває дах. Але є одна проста річ, яку варто пам'ятати. Будь-яка медійна хвиля, вона живе лічені дні. Інформаційний простір постійно, постійно рухається вперед. Сьогодні один скандал, завтра, завтра інший. Емоція спалахує і так само швидко згасає. Та є теми, друзі, які не зникають з порядку денного, вони не розчиняються в стрічці новин. Вони залишаються щодня. А саме мобілізація і роль Т Ц К. А ще така невеличка дрібниця, як обов'язок громадянина. І це вже не питання спорту, не міжнародного резонансу і навіть не політичного іміджу. Це питання, яке стосується майже кожного з нас. Що робити із Т Ц К? Як то кажуть, бути чи не бути? І що чекатиме завтра тих, хто досі бігає від мобілізації? Що пропонують депутати Верховної Ради? Ось про це сьогодні поговоримо. І сподіваюсь, ми зможемо це зробити без істерик. Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму ютуб-каналі «Шалений кіт». Заваріть собі запашної кави або чаю, сідайте зручніш. Обов'язково, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, і переходимо до обговорення цієї, безумовно, кричущої теми. Спочатку пропоную звернути увагу на заяви двох депутатів Верховної Ради України, а саме Олексія Гончаренка та Федора Веніславського. Перший пропонує взагалі прибрати Т Ц К та віддати вирішення всіх питань мобілізації рекрутинговим центрам. Нехай тепер у них болить голова. Ну це не може так бути. І я цю тему підіймаю давно і вимагаю того, що треба ці Т Ц К розпустити. Там нічого не можна вже змінити. Вони прогнили повністю. Їх треба розпустити. Хто з Т Ц К придатний служити, хай йдуть служать. Там є поранені, ті, які пройшли фронт. Треба цим людям подякувати. Якщо вони служити не можуть, спокійно списати з армії і дати можливість людям жити своє життя. Таку заяву депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко зробив на тлі слів президента України Володимира Зеленського, який поставив завдання міністру оборони України розібратися із так званою бусифікацією. Чому лише зараз президент, як верховний головнокомандувач, вирішив звернути увагу на питання мобілізації, я не знаю. Якщо у вас, друзі, є думки стосовно цього питання, чому саме зараз президент України звернув увагу на мобілізацію, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво буде їх почитати. Але велике прохання, стримуйте ваші емоції.
В свою чергу, ще один депутат Верховної Ради, а саме Федір Веніславський, каже наступне. Потрібно згадати, що казав президент про те, щоб мінімізувати випадки, які супроводжуються конфліктами під час мобілізації. Це одне з ключових завдань, яке розуміє і комітет, і президент озвучив, і міністр оборони Михайло Федоров розуміє. Тобто мінімізувати будь-які конфліктні ситуації для того, щоб територіальні центри комплектування, мається на увазі Т Ц К, не звинувачували у порушенні прав людини і щоб Російська Федерація не використовувала це як складову своєї інформаційно-психологічної війни, так зване ІПСО. Але з іншого боку, каже депутат, ми маємо розуміти, що є дуже багато зловживань і невиконань військового обов'язку тими, хто може бути мобілізований. Йдеться про обов'язок прийти до Т Ц К за викликом, як того вимагає, до речі, закон. Дивно, але депутат Верховної Ради пан Веніславський звертає увагу на інший бік цієї медалі. Виявляється, у нас є люди, які зловживають і не виконують обов'язки громадянина. Хто ці люди? Як у них так вдається? Гадки немає. Я думаю, що найближчим часом напрацювання будуть презентовані комітету. Далі ми зможемо їх більш широко обговорювати. Йдеться про те, щоб життя тих, хто не виконує свій конституційний обов'язок із захисту України, не було простішим, ніж життя тих, хто, наприклад, не сплачує аліменти. Зараз до неплатників аліментів застосовуються більш жорсткі заходи, ніж до тих, хто ухиляється від призову на військову службу. Навів умовний приклад депутат Верховної Ради Федір Веніславський. Одразу розповім про власну історію відношень із тим самим Т Ц К. Навряд чи вона буде комусь цікава, бо як в березні дві тисячі чотирнадцятого року, так же і після початку повномасштабного вторгнення я приходив до Т Ц К особисто, якщо хочете, то добровільно, не чекаючи повістки. Чи такий дурний, чи виховання таке, я не знаю. Вирішайте самі. Але факт залишається фактом. Тому у мене із цією структурою відношення нейтральні. Восени зупинили, коли я їхав автівкою, перевірили мій статус в Резерв Плюс, побажали гарної дороги, і я поїхав далі. Більше ніхто і нічого у мене не перевіряв. Ні на вулицях, ні в метро, ні коли я йду пішки, ні коли я їду в авто. Можливо, я не там їжджу або не там ходжу. Я не виключаю того випадку, що біля мене все ж таки може колись зупинитися той самий бусик. З нього вийдуть представники Т Ц К і почнуть мені задавати питання. Мій обліково-військовий документ, посвідчення офіцера запасу, постійно зі мною. У мене є скажімо так, додаток Резерв Плюс. Там все написано. Все в житті буває. Але ж питання в іншому. Як все ж таки нівелювати всі конфліктні ситуації і вирішити, позитивно вирішити питання мобілізації. Тому що, нагадаю, хто може не в курсі, в країні йде війна. Правда, відносно нещодавно мені зателефонували з Т Ц К і запросили прийти до них в гості, аби забрати посвідчення офіцера запасу, яке прийшло з мого батальйону разом з моєю особовою справою, особовою справою офіцера. Я до них прийшов, біля будівлі Т Ц К стояло десь, ну, пару десятків людей з якимись там документами, черга, одні заходили, інші виходили. Ніхто з Т Ц К не вистрибував і тих людей чомусь не пакував. Якщо ви знаєте чому, також пишіть в коментарях. Але ж ми зараз говоримо не про мене, а про ситуацію загалом. Одразу зауважу, всі кричущі випадки, які сталися за участю Т Ц К, як зокрема нещодавно в Дніпрі, мусять розслідуватися у відповідності із законом України.
За підозрою у нанесенні смертельних тілесних ушкоджень п'ятдесятип'ятирічному чоловіку затримали трьох працівників Т Ц К. Про це повідомила обласна поліція на своїй сторінці у Фейсбук.
Якщо посадові особи виявляться винними, то вони мусять відповідати згідно того ж самого закону України. І військова форма тут не індульгенція. Давайте, друзі, розберемо, чим відрізняються ці дві заяви двох депутатів. Депутат Олексій Гончаренко пропонує начебто просте рішення: Т Ц К прибрати, мобілізація через рекрутингові центри. До речі, вже ж було просте рішення, яке мусило вирішити питання із мобілізацією.
Звільнення обласних військкомів Володимир Зеленський затвердив рішення Ради національної безпеки та оборони. Р Н Б О рекомендувала головнокомандувачу Валерію Залужному призначити на посади керівників обласних Т Ц К офіцерів, які беруть участь у бойових діях. Офіцерів Залужному мають порадити керівники оперативно-тактичних та оперативно-стратегічних угруповань. Також офіцерів перевірить Служба безпеки України. Таке рішення ухвалили на тлі скандалів з військкомами.
Звісно ж, вистачало гучних скандалів, як в Одесі. Але ж чи вирішило це питання мобілізації? Чи зникли всі скандали і таке інше? Питання риторичне. Ну гаразд, давайте з вами, друзі, змоделюємо ситуацію. Наші шановні депутати подумали та вирішили. Тепер всі питання мобілізації вирішуються виключно через центри рекрутингу, яких, до речі, вистачає в Україні. Майже щодня, зокрема на мій телефон, приходять повідомлення із закликами чи пропозицією, розумієте, як хочете, доєднатися до того чи іншого підрозділу. Зараз є центри рекрутингу підрозділів десантно-штурмових військ.
Набір відбувається таким чином. Якщо е, людина, яка свідомо е, хоче вже відповідно вступити в лави Збройних сил України в межах бригади десантно-штурмових військ, він приходить до нашого рекрутингового центру І самостійно обирає свою професію відповідно до свого фаху в цивільному житті.
Отримавши висновки В Л К, центр надає рекруту перелік можливих бригад та посад. На основі цього вибору новобранця перенаправляють на базову загальну військову підготовку.
Морської піхоти,
У Львові вперше в Україні відкрився рекрутинговий центр морської піхоти. Тут можна поспілкуватися з діючими військовослужбовцями та визначитися, чи підходять вам такі умови.
Ми шукаємо всіх, ми шукаємо бійців, ми шукаємо інженерів, ми шукаємо медиків, ми шукаємо водіїв.
третьої штурмової бригади, якихось інших а, механізованих бригад. Є центр рекрутингу сил спеціальних операцій.
Вообще красавчик. Нормально.
Підтягується до мене, як прийняв.
Але ж це заклик, а не обов'язок. І в такому випадку невже умовний Василь чи Петро, який до цього дня не виходив місяцями з квартири, аби не потрапити на очі працівників Т Ц К, тепер стрімко побіжить в найближчі центри рекрутингу. Ну все, Т Ц К ж прибрали? Прибрали. Значить, можна спокійно вийти з квартири або будинку і йти до найближчого центру рекрутингу, і там уже обрати собі і підрозділ, і військову спеціальність. Смішно. <laughs> Розумію. Але ж нагадаю, що в країні йде війна, і мова не про хочу або не хочу. Мова йде про обов'язок громадянина. Подобається це нам чи ні. Я, до речі, теж, наприклад, в дві тисячі десятому або в дві тисячі одинадцятому роках не замовляв собі війну і, відповідно, власну мобілізацію. У мене алергія на армію ще з часів строкової служби. Але ж життя мене не питало. Повторююсь, я не мріяв про те, аби знов стати військовим. Я тоді прийшов зі строкової служби, повісив форму в шафу і сподівався, що я забув про неї, вдягав її там колись на двадцять третє лютого, а потім взагалі її продав. І думав, все, ну яка війна, яка армія? Мені вже за сорок років тоді було, ну, виявляється, ніколи не кажи ніколи. Це одна сторона медалі. З іншого боку, ще один депутат Федір Веніславський пропонує механізми, які зможуть суттєво ускладнити життя тим, хто досі бігає від мобілізації. Він прямо каже, що життя тих, хто досі з різних причин не дійшов до Т Ц К чи рекрутингових центрів, суттєво ускладниться. І до цих людей через певні зміни в певних законах, а це вже прерогатива Верховної Ради України, тому що просто так це не зробиш, можуть застосувати такі ж обмеження, як і до тих, хто не сплачує аліменти. Ну, зокрема, заборона керувати автомобільним транспортом, блокування банківських карток тощо. І тоді вже людина буде змушена сама звертатися до Т Ц К аби вирішити проблему. Не обов'язково він так званий ухилянт, все може бути. Або ж умовному Петру прийдеться самому йти в центр рекрутингу, який він, до речі, обере сам, і там вже прийдеться обирати підрозділ та посаду за фахом, ну, відповідно, із навичками е, цивільного життя. Забігаючи вперед, скажу, що в будь-якому підрозділі знайти дуже толкового діловода, ну, наприклад, у відділ персоналу або в адміністративну частину, це задача із зірочкою, тому що ніхто не хоче, скажімо так, копирсатися з цими стосами паперів. Це дуже важлива робота. Наприклад, начальник фінансової частини виплачує грошове забезпечення або додаткову винагороду, тобто ті гроші солдатам, сержантам, офіцерам, виключно спираючись на ту інформацію, яку йому надають з відділу персоналу. Так і ніяк інакше. Чи можна і в такому випадку забити болт на чергові вимоги закону про мобілізацію, на ті зміни, які внесуть наші депутати Верховної Ради? Та запросто можна. Ну, десь там анулювали права на користування авто. Як буде думати пересічна людина? А, а мені пофігу, що ви там у мене анулювали. Я не встановлював дію і, відповідно, про це не знаю. Так що ідіть нафіг. Ну, наша традиційна українська відмазка. Як же хтось сказав, номери автівок таких людей, які позбавлені права керувати авто, будуть передаватися патрулям Де Пе Ес. Їх зупинятимуть, а що потім, доки невідомо. Можливо, штраф, можливо, затримання і доставка в Те Це Ка. Побачимо. Безумовно ж, з'являться чергові відосики про неправомірні дії, але вже поліції. Вся ця історія породжує дуже багато питань, але відповіді доки немає. Україна не може зараз просто взяти і відмінити мобілізацію, тому що, повторюсь, йде війна. Подобається нам це чи не подобається, але так є насправді. До речі, саме про це, про мобілізацію через рекрутингові центри, ще декілька років тому волали деякі фахівці в ухилянстві. Вони просто вистрибували із штанів і орали: зробіть, зробіть, і тоді проблеми мобілізації будуть вирішені, і люди будуть самі обир... Зробили. І що? Люди побігли бігом? Ні. Біля центрів рекрутингу стоять черги? Теж ні. Навіть зараз до мене звертаються мої колишні е, побратими з вісімдесят другої десантно-штурмової бригади і кажуть: Олексій, напиши, будь ласка, допис в соцмережах, що нам потрібні люди, зокрема в батальйон безпілотних систем, на посаду або еф пі вішник, або оператор а, крила, або тилова якась та посада. Потрібні нормальні, толкові, тямущі люди. Але це вже вирішується через горизонтальні зв'язки. Разом з цим треба звернути увагу ще на один нюанс. Багато хто з військових, я зокрема також, отримував повідомлення від своїх друзів, близьких, просто приятелів. Повідомлення таком, із таким текстом. Блін, братан, допоможи, я в Т Ц К, везуть в якийсь то навчальний центр, а як потрапити до тебе в підрозділ? І ти потім сидиш і такий розводиш руками і пишеш йому, а чим ти, блін, думав раніше? І людина починає, та ти розумієш, та я... Важко це, але я спробую ще раз пояснити. Коли людина вже з Т Ц К їде в якийсь навчальний центр, забрати його до себе в підрозділ надскладна задача, тому що він вже, можливо, навіть розподілений в якусь бригаду. В тому навчальному центрі чудово знають, що ось це поповнення, яке приїжджає сьогодні, через там півтора місяця, через два місяця потрапляють, наприклад, в вісімдесят другу десантно-штурмову бригаду або в тридцять шосту бригаду морської піхоти. І якщо людина потрапляє в навчальний центр без рекомендаційного листа, то все, забрати до себе її в підрозділ – це надскладна задача. Тому виникає просте питання, а невже було складно подумати, ну, трохи наперед? Якщо ти розумієш, що не сьогодні, завтра, можливо, післязавтра тебе все одно мобілізують. Ну, зроби ти крок на випередження, відсунь взагалі в бік то грьобане Т Ц К, піди в рекрутинговий центр, обери підрозділ, обери собі посаду, і вже тебе будуть хлопці з того рекрутингового центру вести за руку. Так, безумовно, ти зайдеш в Т Т Ц К, але вже із рекомендаційним листом. І якщо, не дай Боже, там вирішать тебе відправити кудись в інший підрозділ, то будуть великі, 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 великі проблеми. Багато хто вважає, що можна якось пропетляти, а коли пропетляти не вдалося, починається кипіш до небес. Я чудово розумію, що наше українське військо, воно ж не ідеальне. Але чи навряд чи я для когось відкрию таємницю, якщо скажу, що ідеальних армій взагалі не існує. Тому мені дуже цікаво, чим закінчиться вся ця історія із пропозиціями двох депутатів. Як вона вплине на вирішення проблем із мобілізацією? Позитивно? Ну, мовляв, ура-ура, Т Ц К закрили, і тепер я нарешті можу спокійно виходити на вулицю, бо мене вже мобілізація не стосується. Або виростуть черги перед дверима а, рекрутингових центрів. Або це не вирішить жодних проблем, і все залишиться так, як і є. Час покаже. Дякую, друзі, за те, що додивилися відео до кінця, за те, що залишаєтесь зі мною. Гарного вам всім дня, слава Україні і слава нашій українській армії.